Наложим турнікет. Він повинен жити. Нам живий потрібен.
Це відео з бодікамери поліцейського датоване 17 квітня. На кадрах видно, як правоохоронець біжить на місце атаки і починає надавати допомогу пораненим. Разом з ним на місці працюють медики, надзвичайники та його колеги. Одним з них був правоохоронець Богдан. Це він на кадрах відео з бодікамери допомагає завантажити пораненого до пікапу поліції.
Ми почули три хлопка, ми взяли службовий автомобіль, пікап. Ми розуміли, що, можливо, є поранені. Ми прибули на місце події, а саме на перехресті вулиці Шевченка Рокосовського побачили, що вже йде дим. Прибувши на місце події, я спитав Богдана, що потрібно робити, бо тому що він був перший. Він сказав, що спочатку потрібно надати супровід автомобілю, в якому знаходяться поранені. Це ми надали, зразу поїхали в лікарню на 1 травня. І в подальшому з Богданом надавали допомогу пораненим.
19 квітня Богдан Шкрібляк отримує подяку Чернігівського міського голови за свою роботу. Окрім нього, подяки отримали ще 43 учасника ліквідації наслідків російського обстрілу 17 квітня, а саме 10 рятувальників, 20 правоохоронців, 12 медиків, 6 волонтерів, двоє працівників ЖЕКу номер 10, двоє працівників водоканалу, троє комунальників АТП 2528, двоє працівників Мунварти та двоє працівниць КП «Шкільне». На слова вдячності від виконуючого обов'язки міського голови стримано відповідає. Фельдшерки Діана та Юлія. Вони були одними з тих, хто 17 квітня надавав первинну допомогу на місці трагедії. Діана каже, що це її перший досвід саме надання допомоги після ракетного удару, хоча вона й була на чергуванні 19 серпня та разом з бригадою була шпиталізована після ракетного обстрілу по драмтеатру.
Поранення були кровотечі, відкриті переломи, були травми обличчя, було стиснення. Дуже вдячна всім службам, які працювали на місці до нашого приїзду, надавали допомогу, тому що, на жаль, людина від масивної кровотечі стікає за лічені хвилини. І величезна вдячність всім службам, які були на місці, оперативно працювали, надавали допомогу. Ті, хто був поряд, всі люди, які шпиталізували поранених ще до нашого приїзду, вони теж зробили величезну роботу і вклад. Страшно було в той момент, коли з'явилася інформація про те, що є загроза повторного ракетного удару і треба терміново покинути місце події, а ми були там, і в той момент стало дуже страшно, але був наказ від'їхати звідти на безпечну відстань. Ми від'їхали, потім знову повернувшись, надавали допомогу.
Артем Кобан, рятувальник ДСНС, займався розбором завалів та пошуком людей під ними. Величезний пласт рятувальних робіт виконував саме він та його колеги. Надзвичайники одні з перших прибули на місце. За добу вони встигли завершити рятувальну операцію.
Наша команда найкраща, робота завжди на висоті. Головне, щоб всі працювали без паніки, за вказівками наших офіцерів. І якщо слухати і виконувати, все буде добре. То ми коли приїхали, у нас одразу була команда, нам офіцер сказав, тобто ти, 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 за мною в підвал. Першим ділом, коли ми спускались в підвал, вже піднімали чоловіка 200-го. Далі, коли ми спустилися, там, де в тій кімнаті, там був якийсь маленький магазинчик, в тій кімнаті вже живих не було. А в сусідній кімнаті був чоловік, його витягнули, він 300-й був ранений, він живий, але, на жаль, були і 200-ті.
До консервації житлових будинків та пошуково-рятувальних робіт долучилися і працівники муніципальної варти. Після того, як пролунали вибухи, вони оперативно прибули на місце події.
Ми розгорнули штаб палатку, я також в цьому був задіяний. Потім волонтери з «Іскри добра» вони надали оперативно будівельні матеріали, OSB-панелі, скотч, шурупи, плівку для того, щоб ми швидко це роздали людям і допомогли зашити вікна, які були вибиті внаслідок ракетної атаки, щоб негода не псувала далі житло людей. І потім були задіяні вже на розборках завалів оперативно згідно з ДСНС, рятувальниками, з ними розбирали, ну, сказали, щоб швидше розбирали, тому що можуть бути люди під завалами.
Окрім надзвичайників, медиків, правоохоронців, муніципальної варти та Нацгвардії до ліквідації російського обстрілу та допомоги постраждалим долучилися й волонтери.
Дивіться, ми привезли туди на місце сразу в той же самий день 1250 листів. І по всій території розставили ці всі, там 250 листів привезли в політех, потім іще там 90 довезли в політех. Двохповерховий будинок законсервували буквально там за 40 хвилин, Галюга законсервував дуже швидко. Кирпічні будинки законсервували, частину вікон, які там в готелі повилітали, теж законсервували. Тобто, ну, дуже велику кількість вже закінчили.
Громадська організація «Бекет» займалася доставкою плит ОСБ на місце пошкоджених будинків та багатоповерхівок. Окрім будівельних матеріалів та консервації пошкоджених будинків, волонтери займалися приготуванням гарячих обідів для тих, хто знаходився на місці влучання ракет. World Central Kitchen на чолі з Артемом Скоробагатовим годували спецслужби. Поряд з ним була і польова кухня ЧНРЦ-2 на чолі з Регіною Гусак та незламними дівчатами, які ще на початку повномасштабної годували як військових, так і цивільних. Голова Благодійного фонду «Рокет Тім» волонтер та спецпризначенець ГУР Артем Ракітін допомагав у розборі завалів та евакуації поранених. Тим, хто рятував, допомагав, годував, розчищав завали і ліквідовував наслідки ракетного удару, вручили подяки в міській раді. Громада вдячна за їхню роботу.
Дійсно, люди в перші хвилини, навіть це не голосні слова, ризикували своїм життям, тому що коли ми прибули на місце, ще була ракетна тривога і були загрози повторного удару, але в цей час вже почали рятувати людей, які отримали поранення, і розбирати завали, щоб діставати тих, що був там. Тому це велика справа була.
Удар росіян 17 квітня багатьох чернігівців ввів у ступор. Як дежавю, з 19 серпня 23-го року пролунав перший вибух. Решта два змусили схаменутися та діяти. Чернігівці стали прикладом чіткої та злагодженої роботи. Містяни вкотре продемонстрували єдність і здатність об'єднуватися у складних ситуаціях. Це громада справжніх патріотів, які люблять своє місто. Йшлося під час нагородження в міській раді.